Росія витратила близько шістсот двадцять мільйонів доларів на сьогоднішню масовану атаку. Порахували Forbes на основі даних повітряних сил Збройних сил України. Журналісти врахували кількість ракет та ударних безпілотників, які запустили окупанти. У Forbes зазначили, що ракети коштують від одного мільйона доларів до тринадцяти мільйонів, тоді як один шахед – близько п'ятдесяти тисяч доларів за штуку. У виданні зазначають, що підрахунки лише приблизні, адже точний розподіл ракет за типами залишається невідомим.
Тепер з нами Василь Фурман, член Ради Нацбанку України, доктор економічних наук. Пане Василю, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава. Пане Василю, ми вже сьогодні рахували і наводили дані там Forbes за попередні дні, що там, мовляв, росіяни там ледь не на два мільярди доларів випустили ракет по нашій території. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми тут оцінити ресурс з точки зору економіки, фінансів, як часто вони це можуть робити, і чи взагалі для них ці цифри важливі і відчутні?
Дякую за запитання. Дивіться, перше, ну, висловлю свою особисту точку зору, що з фінансовим ресурсом, якщо ми переводимо гроші, на даному етапі в них якихось великих проблем, на жаль, немає. Тобто в них є проблеми в іншому, але сьогодні треба зробити, якщо ми говоримо там про дванадцять пакетів санкцій, щоб вони виконувались на сто відсотків, тому що вони навчилися дуже гарно їх обходити і отримати за, наприклад, там за продану нафту чи газ гроші, а ці гроші вже використовують для фінансування своєї армії. Я в цілому хотів би сказати про те, що от мене цікавить і наша держава, і наша економіка, і е, сьогоднішній день, е, от якби, умовно, там два роки назад, то він був, був дуже катастрофічним для економіки. Але завдяки нашим Зе Се У і підготовці е, ми, ми показали про те, що ми можемо там збивати всі кинджали і збивати там більше вісімдесят відсотків тих ракет, які летять. Завдяки зусиллям Зе Се У та влади ми мінімізували ризики для енергетичного сектору. Оце надзвичайно є важливим сьогодні для нашої економіки. І ми дуже дякуємо нашим, ще раз, Збройним силам України. Збитки України, наприклад, вони, от, наприклад, що як ми говоримо про збитки, вони є сьогодні величезними. Навіть сьогоднішній день, ну, важко підрахувати, і це буде не швидко, але якщо дивитись, наприклад, про, про ті підрахунки, які є, наприклад, Київська школа економіки проводить за ці там майже там два роки війни, ну, станом на вересень. Тобто у нас є, наприклад, загальні збитки про те, що ворог наніс збитки в інфраструктурі там на загальну суму сто п'ятдесят два мільярди доларів. Величезна цифра, ще раз повторюю, це станом на вересень, і вона щодня збільшується. Якщо піти, піти, наприклад, і дивитися у розрізі там, ну, секторів економіки, то там можна, наприклад, побачити, що житлові будинки – це збитки нанесені там п'ятдесят шість мільярдів доларів, там інфраструктурі тридцять сім мільярдів, активні підприємства дванадцять мільярдів, ну і так далі.
Якщо ми говоримо, до речі, дуже цікава ситуація, це банківський сектор, це фінансовий ринок, це українська гривня. Тобто, і я пам'ятаю ще рік назад, зима, чи там дев'ять місяців назад, просто коли навіть були ракетні обслуги, обстріли, гривня в окремі періоди <laughs> навіть посилювалася. Тобто завдяки заходам, які вживав Національний банк, завдяки реформам, які проводились на банківському ринку, дякуємо нашим міжнародним партнерам, до речі, завдяки міжнародній фінансовій партнер... підтримці ми можемо дійсно таку надійно тримати фінансову оборону. І, до речі, якраз підтвердженням моїх слів є те, що британський журнал в кінці минулого року, британський журнал це The Banker, назвав голову Національного банку України найкращим банкіром у Європі. А, до речі, ну, що таке голова Нацбанку? Це весь Національний банк, це вся команда, яка працює, тобто це там більше, ну, близько чотирьох тисяч людей. І по яким саме критеріям відбирали, ну, і говорили просто, тобто, ну, по-перше, ви пам'ятаєте, коли ми там більше року назад запровадили систему Power Banking, коли банківська система має працювати в умовах блекауту. Так от, станом на сьогодні близько двох тисяч чотириста відділень по всій території України можуть працювати у цих умовах. Друге, це зростання довіри до гривні. Тобто ми також спостерігали, наприклад, якщо ми говоримо про минулий рік, що як зростали строки вклади в українські гривні, тобто близько тридцять відсотків зростання. І, до речі, ну, ми це спостерігали і покращились інфляційні і девальваційні очікування. І навіть коли ми перейшли третього жовтня до нового, до нового курсу утворення, керована гнучкість гривні, тобто ми спостерігали, що гривня посилилась, да, в кінці року там трохи послабилась, але разом з тим, це ми говорили, ми, ми, ми не казали, що гривня буде фіксованою, ми говорили, що вона може коливатися в ту чи іншу сторону. І третій фактор, за яким британський журнал The Banker визнав найкращим, ну, головою Центрального банку Європи Пишного, це інфляція. Ми зустрічали, я пам'ятаю, рік назад, ну, на початку року, двадцять третього, інфляція була двадцять шість і шість, а зараз інфляція складає там на рівні близько п'яти відсотків. Макростабільність, фінансова стабільність, стабільність банківської системи, стабільність української гривні, тобто і дуже багато інших показників сьогодні під час війни, сьогодні це дуже величезна заслуга, ну, всіх нас. І ми дуже дякуємо нашим громадянам, до речі, тобто за ту довіру до політики Національного банку, до української гривні, яку ми сьогодні отримуємо від вас.
Пане Василю, а що буде з курсом валют у найближчій перспективі? Якось ці обстріли позначилися на валютному ринку і чи позначилися?
Дивіться, ну, по-перше, ми спостерігали і до цих обстрілів, що гривня там останні там декілька неділь, вона <clears throat> трохи послаблювалась і е, звучали причини, чому вона послаблювалась. Тобто, в першу чергу, це сезонний фактор, в якійсь мірі, навіть коли з колегами сьогодні спілкувався, тобто і психологічний фактор, коли там деякі бачать, що ось гривня послаблюється, треба в останній поїзд встигнути купити, а потім гривня посилиться, подумати, що ж я зробив. Тому, скажімо так, фундаментальні фактори з точки зору гривні, ну, наприклад, які позитивно впливають на гривню, золотовалютні резерви Національного банку. Ну, ту останню офіційну інформацію, яку ми отримували, це було з нашої ЗВР, золотовалютні резерви на початку грудня складали тридцять, близько тридцяти дев'яти мільярдів доларів. І, повірте, на, на, на січень Нацбанк, ну, через декілька днів офіційно озвучить, але вона не менша, однозначно не менша. Тому е, це величезна цифра, яка говорить про е, те, що е, гривня, гривні, тобто якихось причин, що вона там, як колись говорили, пам'ятаєте, коли ми переходили до ну, керованого курсу утворення, що вона полетить в космос, такого немає. Тобто, да, вона зараз незначно послабла. Да, є причини. Тобто, Нацбанк, коли переходив до керованого курсу утворення, він казав, вона може посилюватись, гривня, вона може послаблюватися. Тому е, ті фактори, наприклад, е, дохідність фінансових інструментів, там, в депозитах, е, в банках, це на рівні чотирнадцять-сімнадцять відсотків, облігації внутрішньодержавної позики на рівні чотирнадцять-сімнадцять відсотків, то вона достатньо висока. І сьогодні набагато вигідніше саме вкладати в гривневі активи. Я був на зустрічі сьогодні в одному державному банку велику, спитав про дохідність в доларі, наприклад. Мені сказали менше одного відсотка, там нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто тут, ну, чотирнадцять-сімнадцять, а там менше одного відсотка. Тобто от вам і різниця, тобто зараз вигідніше саме вкладати в, в гривневі активи.
Пане Василю, кажуть, є ще в нас трохи часу, не можу не спитати, як то кажуть. Всі, на жаль, ще чудово пам'ятають цю масовану кібератаку на одного з великих мобільних операторів. Скажіть, будь ласка, у цьому зв'язку, наскільки захищена і міцна наша банківська система?
Дякую за запитання. За два роки війни то банківська система, Національний банк пережили і відбили десятки кібератак. І е, ми з вами не відчули якихось проблем, що якихось банки не працюють. В умовах навіть відсутності електроенергії, та система Power Banking, яку ініціював Національний банк, і я сказав уже під час нашої програми, що близько двох тисяч чотирьохсот відділень по всій території країни можуть працювати навіть без електроенергії, маючи там альтернативні джерела електроенергії, зв'язку і так далі. Тому ми сьогодні готові і працюємо, і кожний громадянин України це відчуває. Ті задачі, які ставив Нацбанк в перші години війни, Великої війни, тобто працювати двадцять чотири на сім, ми працюємо так, забезпечити платежі фізичних та юридичних осіб, ми забезпечуємо. Е, немає банкопадів, гривня є стабільною та контрольованою. Тобто це дуже багато варте, і навіть це визнання британського журналу The Banker, який назвав голову Нацбанку, а по суті команду Національного банку, тобто найкращим центральним банкіром в Європі. Ну, це дуже, дуже висока нагорода європейців.
Пане Василю, дуже дякуємо вам за включення, за інформацію. Василь Фурман, член Ради Нацбанку України, доктор економічних наук.
Дякую вам.